Шановні бендеровці, сьогодні знову я хочу сказати, що сьогодні велика дата. Сьогодні ми зробили багато чого нового для нашого Бендерова. І саме головне, це дуже вдохновляє нас робити далі і робити все краще, і робити все, е, все по красоті. Ще не задрав.
Владик, п'ять хвилин і все.
Угу.
Давай, давай.
Ззаді, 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 ззаді.
Задрали <laughs> нашествие.
Це вже не важно, це вже не важно.
Саня б'ється.
Так.
Работаем.
Сьогодні я вам перечислю список того, що ми построїли. Сьогодні ми побудували церкву. Е, Церква — це дуже добре, це християнство, це віра в Бога і так далі. Е, Побудували сьогодні велике, велике продовження село Груменівка. Там ми побудували поле. І куча багатих, куча хатів, які дуже гарно виглядають. Далі ми побудували е, е, заросли дерева в парку, то, що будував е, на наш е, Г, ГБАФ Владислав Самбор. І що ми ще, що ми ще там, блін, е, побудували?
Пшениця, пшениця.
Що що?
Пшениця, пшениця.
І здорове, велетенське просто поле з пшеницею для нашого виробництва, для нашої агро... агрокомпанії, як агрокомпанія!
Агробізнес.
Агробізнес. Ну, е- зараз буде це добре.
Ні-ні-ні, чекай, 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 чекай. Ще ж приєднання держави.
М. І також, саме головне сьогодні. <laughs>
Кажи давай.
Сьогодні ми об'єдналися. Та, а, а точніше, нам здалася країна, та, що нам, ну, там була, то, що зліва біля нашої мерії. Ми це все зробили, і ми маємо тепер її об'єднати, зробити нормальні дороги, зробити нормальне освітлення, зробити нормальні хати, нормальне дерева, нормальні парки і так далі.
Заведіть, ви...
Е, зараз
Виженіть курку з кадра. Курка. Все, курка пішла.
цю.
Все, курка пішла сама, давайте.
А тепер я запрошую на сцену одного чоловіка, який зробив багато для нас.
Работаем, работаем.
Я прошу на сцену Тимофій Кременчук. <laughs> Ладно, Владислав сам приходи на сцену.
Демони, виходьте!
Добрий день, добрий день. Я, я прийшов.
На мене дивись, на мене дивись.
Так, все, все дивлюся. Розумієте? Дивіться, нашій деревні не вистачає чого? Правильно, університету. У нас є школа, не вистачає університету. У нас навіть он є общага, а університету немає. Ще якийсь капець. За сьогодні ми зробили дуже багато всього доброго для нашого міста. Я лічно будував ці доми там, ці груменівки. Та все робив. От. Та й тако.
Ми на Владиславу Самбору не будемо закінчувати. Також запрошую на сцену до нас е, нашого другого повноправного мера Тимофія Кременчука. Студію!
Всім доброго дня. З вами я, другий повноправний мер Бендерєва. Мене звуть Кременчук Тимофій. Вам про мене все розказав. Ну, он той тип, я не знаю, де він. Він кудись убіжав. І так, сьогодні хочу сказати, що ми потрудились на славу. Особливо наш ГБАФ. Побудував дуже багато домиків, таких уютних, хорошеньких, таких уютних, хорошеньких домиків, домиків в нашому селі Груменівка. Також церква, церква дуже красиво вийшла. Думав, буде, буде хуже. Ми з паном Олександром, ми дуже над нею старалися. Дуже над нею старалися. Також дорога до неї була проведена. Також освітлення в нашому селі теж було проведено. Дорога до дуета від нашої школи була проведена. Також наша школа повністю закінчена. В ній залишається тільки розставити інтер'єр. Але цим вже буде займатися директор школи. Так як ми до цього нічого не маємо. Ми маємо тільки виділити фінансування. Також, що ще ми сьогодні зробили? До нас сьогодні приєдналась друга держава, наша сусідня держава, наша сусідня. Е, на її президент Ілля, її президент Ілля сам виразив. Ну, він молодець. Все, дякуємо. Все. Все, все сказав. Всім дякую. Я пішов.
А ось і наша церква. Дуже гарно, дуже гарно вийшло. От можемо зайти. Тут у нас е, просто церква. Тут можна почитати молитву.
Тут можна посидіти, помолитися. Далі можна вийти на колокольню. Можна в колокол побити. Це дуже добре. Також, якщо не покл-, не палатки тут, можна вилізти на кришу, подивитися, що тут не палатки. Ну, тут так само можна залізти, другий колокол. І все добре. Так, в-, напевно, ви вже бачили ці дома. Ми, напевно, бачили вже ці дома. Ви не-, там ще один дім є. І саме головне. Ось, е, пере-, от ось міст на другу, на другу, на другий берег, на якому також багато домівок. Всі домівки як домівки. Е, і все дуже добре. Тут у нас всі, всі домівки як домівки, бачите, двері відкриті, не переживають. Саме головне. Саме головне, що маєте бачити, це велике поле, яке зараз покаже з дрона нам е, наш оператор.
Да-да-да, я тільки хотів це зробити.
З дрона покаже наш оператор. Дуже гарно і дуже серйозно для нашої культури і для нашого Бендерєва. Е, йдемо на сцену. А ось і наша школа, наш заклад освіти. Можемо зайти. Тут у нас картина. Шедевр искусства малювала учениця е, Тетяна Борисівна. Учениця наша Тетяна Борисівна м- музика. Ось е, сніданок, обід і вечеря.
Е, вибачте, можна питання? Можна?
Да.
А чого вечеря о вісімнадцять нуль нуль? У вас до скількох тут уроки?
п'ятнадцять нуль нуль. Це, да, кстати, до речі, е, гарне питання. вісімнадцять нуль нуль, окрім школи, тут є початкові класи, які ходять на п- на, про- на продовжену групу.
Угу.
Або якісь люди захочуть поїсти, їх також можна пустити сюди, і во- вони можуть прийняти вечерю. Тобто якісь біженці і е, так далі.
Угу.
Йдемо далі.
Угу. Дякую, дякую. Давай, давай.
Отут у нас поки що пусті кімнати. Ну, це майбутні класи. І на третьому поверсі.
Тихо, тихо. Що, Саня?
Ух.
То також у нас немає класу, ще поки не добудовано, але вже, вже видно, як це гарно, як це загально доступно з панорамою. Також вікна можна відкрити, але відкривати не будемо, бо то що сквозняк. Йдемо.
Да, дверей нема, буде сквозняк точно. Що, тепер на сцену?
Це е, дуже добре, що ми відбудували це все. І це, це ще раз м, дає факт про те, що Бендерів незламна нація, яка буде намагатися стати найкращою, стати е, неперевершеною державою у всьому світі. Дякую вам, дякую за увагу. Щоб все у вас було добре. До побачення.